Я попридумала для вас скоромовочки, віршики, які не несуть ніякого змісту, а просто римуються із цифрами і числом десять, і ви таким чином ще краще запам'ятовуєте. А якщо ви ще запам'ятаєте і праву частинку, тобто саме речення, то буде дуже добре. So, one, one, one. Cats and dogs run. Один, один, один. Коти і собаки бігають. Two, two, two. I see and hear you. Два, два, два. Я бачу і чую тебе. Three, three, three. Birds often sing on a tree. Пташки часто співають на дереві. Four, four, four. The carpet is on the floor. Чотири, чотири, чотири. Килим є на підлозі. Five, five, five. Children must not cry. П'ять, п'ять, п'ять. Діти не повинні плакати. Six, six, six. We sometimes have a fix. Шість, шість, шість. Ми іноді маємо дилему або скрутне становище. Seven, seven, seven. Eleven is eleven. Сім, сім, сім. Одинадцять – це eleven. От уже й познайомилася із числом одинадцять. Eleven, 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 eleven. Eight, eight, eight. The cake is on the plate. Вісім, вісім, вісім. Торт є на тарілці. Nine, nine, nine. I say the weather is fine. Дев'ять, дев'ять, дев'ять. Я кажу, погода чудова. Ten, ten, ten. I need a new nice pen. Десять, десять, десять. Я потребую нову гарну ручку. А тепер без перекладу. One, one, one. Cats and dogs run. Two, two, two. I see and hear you. Three, three, three. Birds often sing on a tree. Four, four, four. The carpet is on the floor. Five, five, five. Children must not cry. Six, six, six. We sometimes have a fix. Seven, seven, seven. Eleven is eleven. Eight, eight, eight. The cake is on the plate. Nine, nine, nine. I say the weather is fine. Ten, ten, ten. I need a new nice pen. Для тих, хто хоче ще Вивчити рифмовочки. Ми маємо ще інші. One, two, three, four, five. Men and women can drive. Чоловіки і жінки можуть управляти машиною. Six, seven, eight, nine, ten. I want to eat again. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я хочу їсти знову. Ten, nine, eight, seven, six. The bricklayer works with bricks. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Муляр працює з цеглинами. Five, four, three, two, one. My friend's name is Богдан. П'ять, чотири, три, два, один. Друга мого звати Богдан. І повторюємо ще раз. One, two, three, four, five. Men and women can drive. Six, seven, eight, nine, ten. I want to eat again. Ten, nine, eight, seven, six. The bricklayer works with bricks. Five, four, three, two, one. My friend's name is Богдан. І я поставила між двома цифрами сполучник and, що означає і та а. І у мене вийшло one and two, один і два, three and four, три і чотири, five and six, п'ять і шість, seven and eight, сім і вісім, nine and ten, дев'ять і десять. І речення I've got a tattoo, я маю татуювання. My bag is at the door, моя сумка біля дверей. The Chinese eat with sticks. Китайці їдять паличками. They agree to collaborate. Вони погоджуються співробітничати. We love the bravest men. Ми любимо найхоробріших людей. Об'єднуємо. One and two. I've got a tattoo. Three and four. My bag is at the door. Five and six. The Chinese eat with sticks. Seven and eight. They agree to collaborate. Nine and ten. We love the bravest men. І якщо ви хочете ще додатково вивчити слова, ось вони. Run – бігти, бігати, see – бачити очима, а look at – дивитися на. Hear – чути вухами, listen to – слухати щось, наприклад, музику. Bird – птах. Often – часто. Sing – співати. Children – діти. Sometimes – іноді, інколи. Fix Означає встановлювати, укріплювати, зупиняти погляд. А у нас інше значення – дилема, скрутне становище. Eleven – одинадцять. Again – британський варіант, again – американський варіант. А ви знайдіть щось середнє. Не again і не again, а again. The Chinese – китайці. Stick – паличка і sticks – палички. Ви вже звикли, що у множині є закінчення S або E S. Stick, sticks. Agree – погоджуватися. Collaborate – співробітничати. Brave – хоробрий, сміливий. The bravest – найхоробріший. Brick – цеглина. Bricks – цеглини. Bricklayer – муляр. Я бажаю вам якнайкраще вивчити і цифри, і числа десять, одинадцять, і віршики. Хто скільки зможе. That's all for today. На сьогодні все. I wish you good results. Бажаю вам добрих успіхів. Goodbye. До побачення.